Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Журнал Times опублікував статтю, яку сформував репортер, журналіст Саймон Шустер, в якій він описує останні події, які відбуваються в нашій державі фактично періодом 2023 року, тобто від січня до цього останнього періоду часу, жовтня 2023 року. І далі він говорить про те, як Зеленський здійснює управління в умовах нових викликів, проблем, які існують знову ж таки в нашій державі. І ця стаття викликала значний резонанс в українському суспільстві. Одна частина суспільства говорить про те, що там правильні речі зазначені у статті, українська влада мала б дослухатись до цього. Інші люди говорять про те, що багато речей там є маніпулятивними, і позитивні оці блогери Офісу президента загалом почали казати, да, оця стаття – це сміття і російське ІПСО. Давайте ми розставимо крапки над ключовими позиціями щодо ось цієї теми. Які конкретні факти були зазначені у статті Times від Саймона Шустера? Далі ми поговоримо про те, хто ж такий Саймон Шустер і чому, в принципі, такій людині президент України не мав би давати жодних інтерв'ю. І далі ми поговоримо, чому так трапилось, що попередні роки, коли Зеленський давав інтерв'ю Саймону Шустеру, до останнього не було жодних нарікань, і тільки остання публікація Шустера викликала таку негативну конотацію з боку влади. Почнемо давайте з того, хто такий Саймон Шустер і чому є абсолютно справедливий негатив з боку українського суспільства до цієї людини. Загалом, Саймон Шустер в 2019 році в цьому журналі Times опубліковує матеріал з приводу того, що Азов, наш, знову ж таки, бойовий підрозділ, який з 2014 року захищає нашу державу, він вербував ультраправих націоналістів. І приводить, знову ж таки, певний факт з вербування умовного однієї особи, і на основі цього вони говорять, що Азов, він вербує ультраправих націоналістів, а нагадую, на той період часу у Конгресі на повному серйозі розглядалось питання у 2019 році щодо визнання Азову терористичною організацією. Саймона Шустера в один період у 2019 році включили в ефір Савіка Шустера, і там відбувалась дискусія з Андрієм Білецьким, який має безпосереднє відношення до Азову. І, відповідно, Білецький тоді в цій передачі спростовував ці неправдиві свідчення, які зазначав Саймон Шустер. І тут ж виникає логічне питання. От враховуючи уже цю історію, так, що Саймон Шустер писав абсолютно неправдиві речі з приводу бойового підрозділу Азов. Питання. Президент нашої держави, він міг давати інтерв'ю такій людині? Ну, напевно, не міг давати інтерв'ю такій людині, яка розповсюджує неправдиву інформацію щодо Азову, який захищає нашу державу. Але чомусь у період з 19-го року такі інтерв'ю ми бачили. Перше інтерв'ю було у грудні 2019 року, далі 19 квітня 2022 року, потім виходила стаття в Таймсі в грудні 2022 року, і ось це вже ще один матеріал в Таймсі щодо України, Зеленського, ось вийшов недавно, про який ми зараз будемо говорити. Тобто, давайте скажемо відверто, на момент 19-го року нашій владі було абсолютно начхати на те, що Саймон Шустер говорив про підрозділ Азов. Це абсолютно фактична сутність у цьому питанні. Тобто ми розібралися, так, хто, в принципі, такий оцей Саймон Шустер, репортер з цього журналу Times, і, в принципі, що він говорив про наш Азов. І там можна говорити про різні речі, але для того, щоб відео не було таким довгим, ми сконцентрувалися саме на його позиціях щодо Азову в 2019 році. Тепер з приводу самої статті Саймона Шустера, яка вийшла нещодавно в журналі Times щодо Зеленського. Я не буду, знову ж таки, описувати фотографію, яка була, до прикладу, в грудні 2022 року і яка зображена в жовтні 2023 року, тому що тут варто відзначати, що та обкладинка, вона, в принципі, визначає суть відповідної статті. Тепер з приводу статті. Я не буду її повністю читати, тому що, по-перше, вже на інших YouTube-каналах це проаналізували. А я хочу зупинитися саме на тих речах, які вказані в цій статті, які підтверджуються позиціями глав різних держав, які можна перевірити в інших засобах масової інформації в контексті журналістських розслідувань, і те, що знову ж таки можна підтвердити. Тому в даному випадку я проаналізую саме політичні тези відповідної статті. Військові я знову ж таки аналізувати не буду, тому що дійсно до них є запитання, і для того, щоб не нашкодити нашим Збройним силам України, я не буду це знов ж таки коментувати, тому що там є речі, які є непідтвердженими. І ми не можемо говорити і думати про те, чи це правильна інформація, чи вона неправильна. Якщо будуть підтверджуючі речі, ми, можливо, про це будемо говорити. Ми в даному випадку поговоримо зараз про політичні аспекти відповідної статті. Отже, перший аспект, який там вказується в відповідній статті, це візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, який відбувся наприкінці вересня 2023 року. Ми на YouTube-каналі Independent Politics цілком аргументовано говорили про те, що є значна різниця між візитом, який відбувався в Штатах Зеленським в 2022 році в грудні, і те, що ми бачили у вересні 2023 року. Дійсно, там були такі достатньо жорсткі розмови між Зеленським і Байденом, і підтвердженням, знову ж таки, цього є те, що не було фінальної прес-конференції, те, що я говорив у попередньому відео, що була невеличка дискусія між делегацією Штатів і делегацією України. І там воно тривало буквально 6 хвилин. Про це ми говорили на попередніх відеоматеріалах. Про це зазначали як українські ЗМІ, так і західні медіа. Де тут російське ІПСО?
Хочеться запитати тих, хто говорить, що ця стаття, вона повністю це є російським ІПСО. Це абсолютно факт, який мав місце і який ми знову ж таки обговорювали. Друге. Падіння рівня підтримки американців щодо надання допомоги Україні. Станом на період часу, коли Зеленський був у Сполучених Штатах Америки і вже їхав, летів, точніше, назад до України, там 41% респондентів сказав, що вони готові підтримувати продовження допомоги нашій державі в більшій, знову ж таки, кількості. До прикладу, тут наводиться, що травень-червень це був рівень 65%. Тобто рівень знизився. І це можна перевірити, знову ж таки, у Reuters з приводу цих соціологічних даних, де тут, знову ж таки, російське ІПСО. В даному випадку Шустер казав абсолютно правдиву інформацію, посилаючись на Reuters видання, де це можна, знову ж таки, перевірити. Третє. Порівняння візитів Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, який був в 22-му році і в 23-му. Тобто, який прийом був тоді і який прийом був у вересні 2023 року. І там чітко описувалося, в 22-му році, точніше, Зеленський, він виступав в Конгресі Сполучених Штатів Америки, а в 23-му році була зустріч з тодішнім спікером Палати представників Кевіном Маккарті, далі була зустріч з сенаторами, і під час цієї зустрічі Зеленський з сенаторами говорив про те, що необхідно знову ж таки продовжувати допомогу Україні. Що з цього неправдиво сказав Шустер? Абсолютна констатація факту, який ми також обговорювали на YouTube-каналі, і який можна перевірити в західних і українських медіа. Список рекомендованих реформ. Ми про це теж говорили, що після цієї поїздки посольство Сполучених Штатів Америки, воно підтвердило інформацію про те, що дійсно в Україну прийшла така рекомендація. І про це також знову ж таки ми говорили. Тобто це теж є фактична правдива інформація. Єдине питання, і тут потрібно відмітити, і ми це поки що не можемо підтвердити, чи дійсно цей лист доходив до Офісу президента України. Тому що Саймон Шустер, проводячи Дискусію з анонімним співрозмовником з офісу, то він якраз, цей анонімний співрозмовник, говорить, що доходило до Офісу президента. Але якоїсь такої остаточної підтверджуваної інформації ми не маємо станом на зараз. Я не можу говорити, чи дійсно це мало місце, чи не мало місце. Наступне: скандал з Олексієм Резніковим з приводу закупівель і оця вся процедура затягування його звільнення з посади міністра оборони України. Хочу запитати, для кого це був секрет? Про це говорили всі українські ЗМІ. І потім воно, звичайно, логічно перейшло на західні медіа. І далі в цій статті говориться про те, що відбулось звільнення Олексія Резнікова, і знову ж таки ці анонімні співрозмовники, вони говорять, що це знову ж таки було там занадто пізно. Ну тут знову ж таки ми не можемо стверджувати, підтвердити чи спростувати цю інформацію, але факт скандалу з Олексієм Резніковим з приводу закупівель, цей факт дійсно мав місце, який можна перевірити. Де тут знову ж таки російське ІПСО? Російського ІПСО тут, зрозуміло, немає, тому що ці факти досліджували наші українські журналісти. Наступне розслідування Бігус.Інфо щодо працівника Офісу президента Ростислава Шурми та його брата. Це знову ж таки питання досліджувалося Бігусом Інфо. І це точно не є якесь російське ІПСО. Зараз я прям зацитую, про що там йшла мова. Значить, у звіті, який опублікувало видання, знову ж таки, Бігус.Інфо, і це загалом розслідування, там з'ясувалося, що Шурма, колишній керівник енергетичної галузі, має брата, який є співвласником двох компаній, що займаються сонячною енергетикою та мають електростанції на півдні України. Навіть після того, як росіяни окупували цю частину країни, відрізавши її від української енергосистеми, компанії продовжували отримувати державні платежі за виробництво електроенергії. Антикорупційна поліція, незалежне агентство, відоме в Україні як НАБУ, відреагувало на публікацію, відкривши розслідування щодо Шурми та його брата за фактом розкрадання коштів. Але Зеленський не відсторонив свого радника, натомість наприкінці вересня Шурма приєднався до делегації президента у Вашингтоні. Де знову ж таки тут неправдива інформація, яку я опублікував. Було конкретне видання Бігус, яке опублікувало цю інформацію. І Саймон Шустер, він просто використав цей матеріал і включив у відповідну статтю. І останнє, це з приводу запита Байдена щодо об'єднуючого пакету допомоги для Ізраїлю, України та Тайваню і облаштуванню південного кордону. Тут точно, знову ж таки, не є ніякого російського ІПСО, тому що Байден, він виступав з промовою до американського народу, де зазначив про відповідний запит. Ось це такі ключові моменти, які я виділив у цій статті, які знову ж таки можна підтвердити, нагадую, або зі слів глав держави, або з інших засобів масової інформації в контексті журналістських розслідувань. Єдиний мінус, і я тут повністю погоджуюся з критиками, це анонімність ось цих людей, які давали свідчення в Офісі президента, і те, що вони, до прикладу, говорили з приводу військової складової, про що їм точно не треба розкривати свої погані роти. І тут має бути дійсна реакція від наших правоохоронних органів. Чому вони дозволяють собі на умовах анонімності коментувати якісь військові події, коли це має робити, мені вже набридло це говорити, виключно Генеральний штаб. Якщо щось говорили з приводу політичної частини, це ще можна зрозуміти, тому що ви включені в політичний процес. Яке ви маєте відношення до військової складової? Говорячи про події щодо Горлівки, щодо інших процесів, які відбуваються на фронті. Оцього я, знову ж таки, не розумію. І ось вийшла ця стаття, і я знову ж таки очікував, а яка ж буде реакція на цю статтю з боку діючої влади. Тому що як тільки цей матеріал вийшов, керівник Офісу президента Андрій Єрмак в Телеграмі зазначив про те, що вийшов такий матеріал і з ним потрібно ознайомитись. Але чому через 10 хвилин він видалив відповідний твіт? І ось яка реакція була від представників діючої влади. Секретар РНБО Олексій Данілов загалом сказав, що автор відповідної статті використовує російські наративи, а анонімами мають зайнятися правоохоронні органи. Ну, я би хотів би почути від Олексія Данілова, які це російські наративи, тому що ті тези, які ми опрацювали, вони точно не є російськими наративами. Це перше. Далі у нас ще висловився з приводу цього Михайло Подоляк, радник Офісу президента, який сказав, Що ми не маємо не забувати, що це суб'єктивна точка зору конкретного журналіста, який має своє бачення щодо того, що відбувається. Друге, я зовсім не розумію, що таке анонімні джерела постійно. Тому що коли я з кимось розмовляю від імені Офісу президента, то я обов'язково кажу, що це я говорю. Подекуди ці анонімні джерела – це люди, які не мають доступу до певної інформації, але які десь там поряд перебувають і вони хочуть збільшити свою вагу і своє бачення видають за аксіоматичні знання, зазначає Подоляк. Особливо хочеться цю тезу прям під'єднати до цих анонімних телеграм-каналів. Труха, Вертикаль, Джокер і інші ці провладні, вибачте, помийки, які випускають іноді неперевірену абсолютно інформацію. От тут би хотілося, щоб Подоляк також коментарі прокоментував. Але повертаємось, значить, до статті Times Саймонса цього Шустера. Ось це була реакція Данілова, була далі реакція Подоляка. Позитивні блогери всі сказали про те, звичайно, що це російське ІПСО, це сміття, взагалі з цим не треба ознайомлюватися. І зараз буде третя частина аналізу цієї ситуації, яка виходить з того, що якщо це людина, так, Саймон Шустер, який розповсюджує російські наративи, російське ІПСО, так, і людина, яка пише сміття, якщо проаналізувати одного блогера, не хочу його знову ж таки тут рекламувати, то в мене виникає одне питання. Чому він дає інтерв'ю і про нашу державу і Зеленського пишуть журналісти, редактори, які в результаті випускають російське ІПСО і сміття? Це перший момент. Далі. Якщо Саймон Шустер пише російське ІПСО, сміття, то якого чорта ця людина вільно пересувалась по Офісу президента України, вільно спілкувалася з працівниками Офісу президента, які вільно давали цій людині інтерв'ю, коментарі? Як ця людина могла потрапити до Офісу президента? А тепер ми ще пов'яжемо цей факт з іншим, який ми наводили спочатку, що Саймон Шустер в 19-му році говорив про те, що Азов Він вербував ультраправих націоналістів. І тут подвійне питання, як ця людина могла опинитися в Офісі президента. І це питання до Андрія Єрмака в першу чергу, який є керівником Офісу президента. Як ви там керуєте функціоналом і діяльністю Офіса, що до вас ці люди приходять і беруть якісь інтерв'ю? І чому ви до сих пір не визнали цю помилку? Це ваша помилка. І людей, які відповідають за сектор піара і сектор інформаційної комунікації з владою. Чому вони нічого про це не говорять? Російське ІПСО й сміття. Ви дуже знаходите прості причини того, чому виходять такі статті. Чомусь, коли Саймон Шустер писав позитивні речі про владу, про Україну, ви не говорили про те, що це російське ІПСО й сміття. А тут ви різко змінили точку зору. І остання вишенька на тортику зараз буде. Виявляється, 23 серпня 2022 року Володимир Зеленський, президент України, підписав указ про нагороду Саймона Шустера орденом за заслуги третього ступеня. Це, знаєте, називається шах і мат всім цим позитивним блогерам, які тут хочуть розказати про те, що хтось не вірить в перемогу України. І тому ця стаття – це якесь сміття і російське ІПСО. Якщо ви маєте питання до Саймона Шустера, і, до речі, вони є обґрунтовані, враховуючи його позицію 19-го року з приводу азовців. У мене питання, як ви цій людині дали орден за заслуги третього ступеня? Це за які, знову ж таки, заслуги? За те, що він говорив, що Азов вербував ультраправих націоналістів? Це ви за це дали йому орден? А зараз намагаєтеся виправдовуватися в цій ситуації, розказуючи про якісь російські ІПСО й сміття. Як ця людина отримала орден від української держави, враховуючи його бекграунд в 19-му році? І враховуючи те, що ви говорите, що він тут написав якесь сміття і російське ІПСО.
Хочеться почути відповіді на ці запитання від діючої влади. Як так у вас вийшло? Тому що може у подальшому скластись так, що до вас прийде Скабєєва з Соловйовим в Офіс президента і буде розпитувати в радників про стан справ в країні, а потім в Росії вони напишуть таку ж саму статтю, до прикладу я говорю, з приводу стану справ в Україні. І щодо діяльності Володимира Зеленського тут. І що ви будете далі говорити? Ви теж будете говорити, що, в принципі, те, що вони говорили про Україну до умовного інтерв'ю, це нічого страшного, а потім будете говорити, що це сміття і російське ІПСО. Ну це просто, вибачте за таку мою надмірну емоційність, але тут же не можна стримувати емоції. Наскільки там при владі хочуть робити дурнів з нас людей. Вони спочатку давали всі можливості цьому Саймону Шустеру, дав брати інтерв'ю владі, що він ходив собі вільно по Офісу президента і спілкувався з працівниками офісу. А зараз вони кажуть про те, що виявляється, що Саймон Шустер, він якийсь не такий. І він розповсюджує російське ІПСО. Звичайно, він не такий. Людина, яка говорить таке про наш підрозділ Азов в 19-му році, який він може бути? Негідник він. І тому цієї людини не мало бути на вістрі дання інтерв'ю з боку нашої влади. Тому результат цієї такої трошки великої дискусії наступний. Не можна давати інтерв'ю людям, які розповсюджують неправдиву інформацію про наших захисників. Не можна, щоб такі люди вільно ходили по Офісу президента і розпитували в працівників офісу з приводу військової складової. Ще якщо про політичну складову можна зрозуміти, а військова складова в умовах війни, вона має бути в тотальній секретності. І тільки знову ж таки Генеральний штаб може про це говорити. Якщо Саймон Шустер хотів щось написати в контексті військових справ в нашій державі, він мав підняти свою дупу і піти до Валерія Залужного в Генеральний штаб. І з ним спілкуватись про це, а не з якимись офісними планктонами.
які абсолютно нічого не розуміють про стан справ у військах. Ось така коротенька аналітика щодо ось цієї ситуації з виданням Times. І останнє, що я хочу сказати, якщо хтось при владі думає, що можна якомусь журналісту-репортеру дати орден, і він буде давати і описувати виключно компліментарні речі в контексті діяльності влади України, то це працює тільки з Наталією Раєвською-Мосейчук і іншими цими пропагандистами в Україні. З американцями цей номер точно не проходить. Навіть якщо ми аналізуємо таку персону, як Саймон Шустер, тут потрібно всім подумати про це і включати голову перед тим, кому ви даєте якісь інтерв'ю чи просите, щоб вони написали про вас якісь матеріали, щоб потім не було ось цього. Хоча, знову ж таки, ми проаналізували ці матеріали, і, в принципі, там є абсолютно правдива інформація, яка дуже легко перевіряється з тими фактами, які показували наші українські ЗМІ і висловлювали ті чи інші, знову ж таки, політики, західні видання. Я говорю в контексті цієї ситуації, того, що діючій владі не сподобалось цей матеріал, не сподобався, точніше, і вони вже почали розказувати про не такого Саймона Шустера. Всі прекрасно знали про те, що він писав в 19-му році про азовців, але при цьому спілкувались з ним і дозволяли йому писати будь-які матеріали. Поки там все влаштовувало владу, ніхто Саймона Шустера не критикував. Тільки там з'явився матеріал, що не подобається нашій владі, одразу Саймон Шустер став агентом Кремля і якимось не таким репортером. Ось так трошки розлого я розповів про те, що відбувалось в останні дні навколо цієї статті. Перевіряйте, знову ж таки, інформацію, яку публікують у будь-яких виданнях, і не давайте себе обманювати цим людям. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!